Перші рейтинги Зеленський та Порошенко пройдуть у другий тур.
Українці дуже чітко розуміють, що особиста симпатія і можливості партійної або виборчої інфраструктури – це дещо різні речі.
Місяці смороду та бруду, під'їзд по вулиці Хабарівська потопає в каналізаційних стоках.
Я как глянула, а у меня из-под раковины фонтан бьет черной воды.
Довгоочікувана дитина. В родині колишнього бійця АТО народилася донечка.
Папа, принимайте свое маленькое сокровище, принимайте доченьку.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі першого міського новини. У студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події розповімо прямо зараз. Українці визначили лідерів. За даними соцопитування, президентський рейтинг очолили Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Про це свідчать результати дослідження трьох соціологічних компаній: Центр соціальних і маркетингових досліджень «Социс», Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. Проте, незалежно від своїх особистих вподобань, українці припускають, головою держави вдруге стане Порошенко. А от в перемогу шоумена Володимира Зеленського не вірять.
Українці дуже чітко розуміють, що особиста симпатія і можливості партійної або виборчої інфраструктури – це дещо різні речі. На старті будь-якої виборчої кампанії завжди є дуже багато емоцій. І, скажімо так, емоційна компонента, вона дуже рухлива. Вона рухлива на користь всяких, свіжих облич, свіжих постатей. Але коли доходить до вибору, тоді українець стає більш прагматичний і менш емоційний.
Поки що рейтингова таблиця виглядає так. Перше місце серед респондентів займає Володимир Зеленський. На другій сходинці діючий президент Порошенко. А за ними і лідерка БЮТу Юлія Тимошенко. На четвертому та п'ятому місцях Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. На шостій позиції Олег Ляшко. На сьомій Олександр Шевченко. На восьмій Андрій Садовий. Дев'яте місце за Євгеном Мураєвим. А на десятому Олександр Вілкул. Інші кандидати в президенти не набрали й 1% голосів серед опитаних українців. Зазначу, 82% респондентів заявили про готовність прийти на виборчі дільниці 31 березня. Рекордсменка по річному здорожчанню ціни. Вартість звичайної ріпчастої цибулі продовжує стрімко зростати. Так, 1 кілограм овочу наразі коштує близько 25 гривень. Причина – нестача вітчизняного продукту. Підвищення ціни на цибулю експерти пояснюють і тим, що внутрішнє виробництво не покриває попит, а поставки овочу з Казахстану, звідки останнім часом нам і привозили імпортну цибулю, опинилися також під загрозою. Адже казахстанські овочесховища стрімко порожніють на тлі великого попиту з боку інших країн.
За даними Державної служби статистики, ціна на цибулю в Україні за 2018 рік зросла майже у 5 разів. Головною причиною цього є її неврожай 2018 року, що суттєво відобразилося на цінах. Нестачу вітчизняної цибулі компанії намагаються компенсувати за рахунок імпорту продукції. Однак задовольнити попит повністю так і не вдається. Крім цього, покупців не задовольняє якість закордонної цибулі.
Де маршрутка? Містяни у соцмережах почали скаржитися на роботу трекерів у пасажирських мікроавтобусах. За словами людей, водії вимикають GPS-навігатори, аби їхні автівки не відображалися на маршруті. Таким чином, керманич може або порушувати режим швидкості, або навіть змінювати напрямок їзди. Чи дійсно це так, дізнавався Михайло Гаркавий.
Це програма EasyWay, за допомогою якої можна дізнатися, де знаходиться маршрутка. Відкриваємо додаток, бачимо, до зупинки під'їжджає 261-ша, але на мапі її немає. Перевіряємо ще декілька разів, результати невтішні. Більшість маршруток у додатку не відображається. Хоча мають, адже у автівках повинен бути трекер. Водії пасажирських мікроавтобусів пояснюють, GPS-навігатор може вимкнутись від поштовху на ямі. Якщо маршрутка зникає з мапи, то про це дізнається диспетчер.
Що перегрівається, не буває, бо буває, його вибило, нам одразу передзванюють, їдемо на ремонт його ремонтувати.
Ага, тобто, якщо якась неполадка і вас не видно, вам одразу дзвонять і кажуть, де ви, що ви.
Нам одразу дзвонять і все, і не випускають на лінію Севертранса, диспетчер нам дзвонить.
А хто дзвонить? Власники маршруток переконують, машину на справність перевіряють ретельно щодня. Якщо GPS не працюватиме, можливості виїхати на роботу не буде.
Путівка видається у нас з першого числа і на весь місяць. Ну, кожен день ми їдемо підписувати путівку. Механік і медсестра перевіряє і підписують путівку.
Рухаються правильно, дотримують, чи вони всі.
Тим не менш, представники громадськості говорять, трекери часто не працюють. Причому водії їх можуть вимикати навмисно. Таким чином, пасажири не бачать у додатку, де їхня маршрутка.
Трекери потрібні нам для суспільства, тому що по ним можна буде дивитися, як рухаються транспортні засоби по маршрутам. Вони відображаються на спеціальній програмі, онлайн-програмі EasyWay, така є програма онлайн-трансляція маршруток. Можна дивитися, як пересуваються ці машини по місту. Для цього, щоб людям було зручно, нашим мешканцям та хто приїжджає у місто, туристам.
Нагадаю, раніше у Кривому Розі проїзд у маршрутках подорожчав у середньому на гривню, а якість перевезень геть не покращилася. Через це люди декілька разів навіть виходили на мітинг. Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко, Перший міський.
Місяці смороду та бруду третій під'їзд по вулиці Хабарівська, 6 потопає в каналізаційних стоках. Як пояснили містяни, почалося усе з забитої труби, а завершилось справжнім потопом. Усі нечистоти з каналізації полились прямісінько в під'їзд. Кажуть, одразу звернулись до комунальників, а там лише розкидались обіцянками. Аби хоч якось врятуватись цій ситуації, люди спорудили місток з дверей. Бачила усе на власні очі Олена Трунова.
Выкопали траншею. Ее глубина довольно высокая. Сейчас просто там листьями засыпало, поэтому не видно. Здесь, между прочим, открытый колодец. Еще, может, отсюда не видно, но у нас пробили стену дома. То есть у нас нарушена конструкция дома.
Горе каналізація дала про себе знати ще 4 роки тому, кажуть люди. Комунальники тоді намагались розібратись. Траншею розрили, діру у домі зробили та, зупинившись на цьому, кинули усе як є. Говорять, досі ця яма нагадує про невдалу спробу сіті-сервіса відремонтувати каналізацію. Роки пройшли, і стара проблема дала про себе знати знову. Світлана каже, місяць тому у її ванній кімнаті стався потоп. Нечистоти виливались звідусіль, перетворюючи її помешкання в каналізаційне озеро.
Я как глянула, а у меня из-под раковины фонтан бьет черной воды. Дозвонились до диспетчера сети-сервис, они прислали слесаря, который пришел здесь, значит, ходил-ходил, в нетрезвом состоянии, молодой человек был, ничего не сделал. После обеда пришел уже совсем готовый, вот, и говорит: дайте мне молоток. Мне сказали разбить, значит, залезть туда, разбить трубу.
Люди розповідають, тоді нетверезий слюсар, розбивши трубу, прирік їх на потоп вже у під'їзді. Сморід та вода на підлозі. Єдине, що їх врятувало, це двері, які й донині слугують мостом порятунку. Гірше те, кажуть місцеві, поряд з водою електричний щиток.
Вода у нас тут, и там у нас электрический щиток. Если замкнет электричество, то погорит техника в доме, и как бы это будет уже, я не знаю, кто это будет потом оплачивать.
Людей турбує одне питання – як довго цей жах буде продовжуватись? Адже керуюча компанія «Сіті Сервіс КР» тільки годує обіцянками.
В Сити-сервис диспетчеру. Она сказала, я мастеру рассказала, будут принимать меры. Это уже целый месяц принимается. Потом я позвонил по горячей линии Сити-сервис туда выше. Они тоже обещали. А потом в райисполком позвонил, они говорят, нет труб.
Йдемо до Сіті-сервісу. Головний інженер відповідає лаконічно. На наступному тижні відремонтують. Вулиця Хабарівська, 6. Люди потопають в фекаліях. А ви навіть не хочете прокоментувати.
Нет, я комментировать ничего не буду. Сегодня люди были на приеме, все объяснил.
А ремонтувати будете?
Конечно, с понедельника приступаем, в течение недели сделаем.
Коли? В понеділок починаємо. Місцеві мешканці сподіваються, що це не пусті слова комунальників, а екстрена допомога, на яку вони так довго чекають. Олена Трунова, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Близько 100 мільйонів гривень на очищення Інгульця. Саме стільки минулого року витрачено на промивку річки, повідомляють у Держводагентстві. Майже 90% цієї суми склали кошти від гірничорудних підприємств Кривого Рогу, а інша частина виділена з держбюджету. Роботи з промивки Інгульця розпочалися в квітні минулого року і тривали до початку серпня 2018-го. Усього на очищення русла подано 105,5 мільйонів кубометрів води. Наразі відомство працює над розробкою регламенту щодо промивки річки вже цього року.
Промивається річка Інгулець, яка дає можливість виштовхнути воду, забруднену воду, яка надходить від гірнично-рудних підприємств Кривбасу. Річка отримала достатню якість водних ресурсів. Аграрії Херсонської, Миколаївської області також змогли отримати воду достатньої якості для зрошення.
Український пасічник створив інструмент штучного запліднювання бджіл. Цей пристрій – аналог зарубіжнього апарату. Свій винахід мешканець Харківщини представив на міжнародній конференції бджолярства, яка проходить у Кривому Розі. Зустріч триватиме 2 дні. На ній обговорять основні питання матководства. На конференцію приїхали навіть спеціалісти з Німеччини.
И мы каким-то моментом решили для себя, что было бы неплохо пригласить каких-то передовых специалистов и именно с тех стран, где это развито, где достаточно много уделяется внимания науке, чтобы они поделились, рассказали нам о тех достижениях, которые у них в европейских странах. Выбрали формат живого общения, где пчеловоды и научные сотрудники рассказывают о достижениях своих, а мы им задаем вопросы и понимаем, к чему движемся.
Розпис стін та стель. І все це у храмах. Криворіжець Давид Маслов займається розписом стін вже 6 років. Найчастіше його клієнтами стають храми і церкви. Аби розписати одне святе місце команді майстрів, до якої входить і Давид, необхідно від 6 місяців до року. Як це творити на величезних полотнах, дізнавались наші кореспонденти.
Хтось малює мовчки, а хтось співає. Це творчий колектив, який розписує стіни церков. Серед майстрів і наш земляк Давид Маслов. Хлопець вчився в Криворізькому педуніверситеті, а у 2013-му товариш запросив його до групи, яка займається розписом храмів.
Первое место это была, получается, Донецкая область, город Красный Лиман. Там был поселочек недалеко, там был первый храм.
Давид з командою працюють по всій Україні. На розпис одного храму художники витрачають щонайменше півроку. І не дивно, адже масштаби вражаючі. Найважчим у роботі вважають розпис стелі, адже голова і руки постійно закинуті вгору. Але результат такої важкої праці того вартий, бо жодне маленьке полотно не здатне передати усієї краси результату.
Трудно, потому что это большие форматы, то есть когда ты рисуешь, ты не видишь картину в целом, нужно постоянно отходить, смотреть издалека, как оно смотрится в целом, в общем, чтобы там за мелкими деталями не потерять общий вид. Вот приходится немножко, но есть свои нюансы из-за того, что большие площади, а так, в принципе, как бы есть как бы моменты, в которых это легче, допустим, чем станковая живопись, потому что это все-таки большая кисть, где-то можно, ну, вот, ну, такие тонкие моменты технические уже.
Вже півроку майстри виконують роботу в Києво-Печерській лаврі. Кажуть, залишилась ще половина, а далі нові храми у нових містах. Галина Ганзенко, Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський.
Любов поза часом – це акція, в якій у День Святого Валентина зможуть взяти участь мешканці трьох районів Кривого Рогу. 14 лютого з 8 ранку та до опівночі всі закохані можуть зареєструвати шлюб в РАЦСах Саксаганського, Довгинцівського та Металургійного районів. За умови, якщо на цю дату раніше подали відповідну заявку. А ще в цей день закохані можуть подати заявку на одруження. Минулого року з нашого регіону задіяли всього 6 РАЦСів. Проект став успішним, тож цьогоріч у всеукраїнській акції «Любов поза часом» з Дніпропетровської області бере участь 16 РАЦСів, і 3 з них розташовані саме в Кривому Розі. Поповнення в родині бійця. 27 січня в родині колишнього бійця АТО народилась донечка. В сім'ї це перша дитина і ще особливий привід для батька. Чоловік через навантаження на спину опинився на інвалідному візку. Лікарі кажуть, шанси на те, що військовий зможе ходити, є, але для цього потрібні реабілітації. Незважаючи на труднощі, молодий батько зміг приїхати до пологового будинку і зустріти вже двох своїх дівчат. Як це було, розповість Галина Ганзенко.
Олег – колишній боєць АТО. З 2015-го 3 роки пробув на сході країни. Минулого року в чоловіка стався інсульт спинного мозку, тому він опинився у візку. Але лікарі дають прогнози на те, що Олег зможе ходити. Для цього потрібні реабілітації. І лікуватись є для кого. Перший день лютого Олег зустрічає з пологового жінку з новонародженою донечкою. Хвилювання не приховує.
Перша дитина, відчуття я не можу передати, задоволення. Познайомилися, був в зоні АТО. От, познайомили мене сослуживці, якби познайомили. Кажуть, гарна дівчина є, давай номер телефону тобі дамо. От. Дали номер телефону, ми созвонились, потім почали общатися, потім я в відпустку приїжджав, вона приїхала до мене в гості, бо вона не місцева була, от, з Черкаської області, з Канєва. Приїхала, познайомились, поспілкувались, ну, друг другу сподобались.
27 січня дружина Олега Юлія народила донечку. З'явилась на світ маленька з вагою 3 кілограми, з ростом 50 сантиметрів. Дівчинку назвали Кірою.
И поприветствуем маленькую виновницу торжества. Папа, принимайте свое маленькое сокровище, принимайте доченьку.
Чудово, вона молодець, гарно спить, гарно їсть.
Зразу прийшли в норму. Емоцій дуже багато, тому що дуже чекали доню. І це для нас великий стимул, особливо для Олега, його дочка. Мотивація до найкращого, до роботи над собою, щоб було все добре.
Допомогли молодому батьку дібратись до пологового будинку учасники координаційного центру допомоги воїнам АТО та їхнім сім'ям. Вони і транспорт надали, і подарунки підготували для маленької Кіри. Щастя та міцного здоров'я маленькій Кірі та її батькам бажають Галина Ганзенко, Віктор Зубченко і весь Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь на головному телеканалі міста. До зустрічі.